Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, огляд автомайданчика, що нового, що можемо купити, доставити в Україну повністю все під ключ. І сьогодні супер пропозиція дня. Кіа Ніро нещодавно приїхала з аукціону. Даний автомобіль чистий 2020 рік, виїхав з автосалону травень 2020 рік. Автомобіль рестайлінг, чорний металік, ледовське ближнє дальнє світло, добре освітлює дорогу в нічну дощову пору. Досить якісне світло, водій не так напружується, почуває себе комфортно і, відповідно, не втомлюється. 64 кВт батарея, максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль без вм'ятин, царапин і тому подібне. Задні стопи рестайлінгові йдуть вже. Виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Ледовські стопи в 2020 році вже йдуть оновлений. Чистий 20 рік, рестайлінговий. Автомобіль обслужений згідно регламенту. Автомобіль проходив техогляд в Нідерландах, відповідно, гума в хорошому стані, хороший протектор, допуск є виїзду на дороги Нідерландів. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика JBL, пам'ять сидінь є в 2020 році амбієнт підсвіточка, електросидіння водія. Підключили ми комп'ютер, зробили діагностику, помилок немає по даному автомобілі. І в автомобілі чесний перевірений пробіг 114 727 кілометрів. Від пробігу завжди залежить ціна. Всі автомобілі з сервісною історією, з підтвердженим кілометражом. Так, сох батареї на такому пробізі складає в автомобілі 100%. Скачали ми це комп'ютером професійним. Відповідно, не багатослівні, а є комп'ютерна діагностика. У 2020 році йде така вже велика сучасна мультимедіа, набагато цікавіша, ніж в 2019 році. Так, на пару соток євро 2020 рік дорожчий автомобіль, але набагато цікавіший. Амбієнт підсвіточка також йде в 2020 році, в 2019 немає такої.
І при пробізі 114 тисяч запас ходу у нас даного автомобіля, як ви бачите, показує 479 кілометрів. Ще раз підтверджує те, що батареї в Kia Niro надійні. Є автомобілі на аукціонах і з пробігами 160, 180, 200 тисяч, і також там хороший показник по батареї. <clears throat> Мультикермо, клімат, бездротова зарядочка, підігрів сидіння водія, охолодження сидіння пасажира і водія. Є підігрів з двох сторін. Підігрів керма і також два ключики, безключовий доступ. По салончику автомобіль в хорошому стані. Чистий 2020 рік. Так, йдемо далі. Ззаді по салоні також в хорошому стані. Є підігрів задніх сидінь. Багажне відділення. Багажне відділення досить вмістке, як для електромобілів. Є два зарядних пристрої. Один силовий кабель, другий від звичайної розеточки 220. І в даному автомобілі є ще фаркоп. До фаркопчика є ключики, і фаркоп можна вцепляти, можна знімати. Отакий автомобіль є в наявності, чорний металік, супер пропозиція дня. Ціна з доставкою розмитненням в Україну буде вказана в темі даного відео. Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. А також зробимо огляд автомайданчика, що є нового, що можемо купити на сьогоднішній день. Якщо немає такого автомобіля, як ви шукаєте, можемо купити на аукціоні. Будь-який автомобіль будь-якої марки до 5 років купуємо на аукціонах Нідерландів, Бельгії. Так, в наявності є Kia Niro, сірий графіт, 2022 рік, 23 тисячі пробігу. Максимальна комплектація Executive Line. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах 22 тисячі євро. Так, маленький пробіг, відповідно і ціна. <clears throat> Ціна нетто маю на увазі. Є також Kia Niro в інших кольорах. Темно-синій, металік, чорний, є електричні гольфи. Таких гольфів ми завезли в Україну більше 70 одиниць. Є такий автомобіль стигла вишня Kia Soul, також в максимальній комплектації. Мається Дві чорних наклеючки, кому не подобається, можна зняти. Це попередній власник робив такий тюнінг. Також є Kia Niro, біленька, 48 тисяч пробігу, 2020 чистий рік. Є Kia Soul, білий перламутр на даному автомайданчику. Також автомобіль з батарейкою 64 кВт, автомобіль збережений в відмінному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Hyundai Kona 2020 рік, трьохфазний, українська мова, рестайл, 100% сох батареї. Так, Ford Mustang, такі автомобілі ми купували, відправили в Україну. Такі автомобілі є на сьогодні в наявності в кількості 3 одиниці. Volkswagen ID3 також є в наявності. 58 кВт, є в наявності два таких автомобільчики. Так, Opel Ampera, 64 кВт батарея, нова, свіженька, лише з аукціону. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Лише прийшов з аукціону. 2019 рік. Батарея замінена по відзивній компанії. Була відзивна компанія на Opel Ampera. Пов'язана з тим, що були там нюанси з ізоляцією батареї. Тому замінені батареї в них йдуть з 50 кВт на 64. Максимальна комплектація Executive Line. Автомобільчик весь в рідній фарбі. Зараз ми його поставили на зарядочку. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. І, як завжди, чесний перевірений пробіг. 134 тисячі чесного пробігу. Але цей пробіг не є страшний, тому що маємо нову батарею. На даний момент показує 398 км запас ходу. Окремо також зробимо огляд на даний автомобіль, якщо встигнемо, тому що Opel Ampera останнім часом розлітаються як гарячі пиріжки. Так, йдемо далі на другу частину автомайданчика. Подивимося, що є, що можемо купити, що є нового. Так, приїхав такий Mercedes Citan, жовтий такий колір.
Манго лимон колір. Досить яскравий для впевнених собі людей. Автомобіль йде на легкосплавних дисках. І саме основне в даному автомобілі — це пробіг 14 983 кілометри. Ціна нето даного автомобіля 11 499 євро. Це ціна нето на експорт. Так, ціна є бруто 13 900. До ціни бруто там додається ще інший податок. По салончику автомобіль просто обалденний, чорний екошкіра, прошита ниточкою, підігрів сидінь, 14 тисяч пробігу. Цей пластик можна докупити, з якихось причин він відсутній, але стан нового автомобіля. Хімчисточку там повитирати, не треба навіть хімчистку, повитирати якісь там розводи. Так, стан нового автомобіля. П'ятимісний з таким крутим салоном. Багажне відділення також в хорошому стані. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Друга частина автомайданчику. Більше 200 автомобілів знаходиться на даному автомайданчику. Більше 10 років купуємо тут автомобілі чесні, з перевіреними пробігами, з лізингу. Автомобілі тут є. Так, Volvo. Такий кросовер є в наявності. Трішечки має підігнутий капот. Є даний автомобіль на сайті даного автомайданчика. Заходимо, хто не може знайти сайт, сайт знаходиться в описі даного відео. Хто не може знайти посилання на сайт, будь ласка, пишіть на Viber, я вам окремо скину. Так, Toyota Corolla також лише прийшла з аукціону. Бензин гібрид, класний чорний колір, автомобіль в ідеальному стані. Так, по попередньому огляді. І на дуже крутому салоні. Салончик матерія з шкірою. Так, сідаємо в даний автомобільчик. Максимальна комплектація. Бачимо, музика JBL, мультикермо. Чесний перевірений пробіг 189 тисяч. Автоматична коробка передач, два ключики, камера. Є такий автомобільчик, чорна стеля. Максимальна комплектація і автомобіль В дуже хорошому стані. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Купимо даний автомобіль, доставимо в Україну і також доставляємо по Україні. Так, крафтер вантажний. Приїхав, це такий крафтер на спарочці для сцепочки. Кого цікавить для комерції, є такий автомобіль. Mercedes Sprinter L2H2. Це в нас де 18 тисяч пробігу. Це стан нового автомобіля. А може навіть не тисяч, а 18 кілометрів, будь ласка. 80, не видно добре. Ціна даного автомобіля 44 тисячі 999 євро. Є даний автомобіль на сайті. Є тут на інші автомобілі Mercedes Sprinter, Maxi База, Екстралонги, 9 G-троніки, 2-літрові, 20 і 21 роки. Також свіженькі автомобілі приїхали, оригінальні пасажири по документах, 907 спринтера, низькі, короткі, на автоматичних коробках передач є дані автомобілі тут в наявності. Також любимі нами Nissan Leaf. Біленький, це в нас йде 62 кВт батарея. Біленький благородний колір. Комплектація Tekna Bose. Даний автомобіль має пробіг 94 тисячі. Має нову вже навігацію, така, яка йде в 2020 році. Шкіряний салончик, екошкіра з алькантаркою. По вікнах 2019 рік. Tekna Bose на ледовському світлі. Також є Nissan Leaf 40 кВт батарейка. Сіренький і сірий графіт. Є дані автомобілі на сайті. Кого цікавить, телефонуйте. Так, багато є дизельних автомобілів. Це свіженькі пропозиції на автоматі. Приїхали такі Opel Insignia в седанчику на автоматичних коробках передач. Чорна і серебро, срібна. Так, 2-літровий дизель.
Двохлітровий, 237 пробігу. Ціна у нас ціна одна 11 800 євро. І срібний металік. Дивимося, яка ціна. Full, комплектація Executive Full Sedan. Ціна 14 євро. Напевно, що це маржа авто, кого більш детально зацікавить. На максимальній комплектації дві таких інсігнії є в наявності. Opel Corsa, Peugeot 308 є в наявності. Ці автомобільчики мають прайс без ПДВ, добрі для Європи. 3999, 145 тисяч пробігу. І другий автомобіль також є, але прайс не виставлений. Багато є дизельних автомобілів, це і Peugeot 5008, і 2008. Досить класні приїхали на автоматичних коробках передач. Це білий перламутр і сіренький металік. Два таких Peugeot останні дні приїхали. Ціна на експорт. Є ціна бруто мінус 21%. Десь 13 тисяч євро. Є такі автомобільчики. Досить великий асортимент дизельних автомобілів. Це є Volvo різних модифікацій, різних моделей. Також є Passat на ледовському світлі 1,6 дизель. Будь ласка, ціни хороші. 11 999 євро, 191 тисяча пробігу, 2019 рік. Це в нас один йде графітовий, а другий чорний. Окремо зробимо огляд на дані автомобілі при можливості. 197 тисяч пробігу, 11 999 євро ціна на експорт. Ми завжди купляємо на експорт до України по ціні нетто. Тому ви завжди економите 20%. Така покупка автомобілів з лізингу досить вигідна на експорт, тому що 21% ми економимо для вас, купуючи по ціні нетто. Так, багато вантажних фургонів. Це і Peugeot партнери, Opel Combo, Renault Kangoo є на даному автомайданчику. Досить класна пропозиція. Це є такий сірий Opel Combo. Тут пробіг трішечки більше, але ціна халява. Ціна даного автомобіля 5799 євро. Погодьтеся, автомобіль 2020 року, автомобіль до 5 років, гарно розмитнюється до України. Автомобіль на легкосплавних дисках. Такий вантажний фургон по суперціні. Тому кого цікавить, такого формату є супер пропозиція. Будь ласка, Opel Combo. Є також Renault Kangoo, Maxi Baza, Ford Connect, Volkswagen Caddy на будь-який смак, на будь-який вподобання, на будь-який бізнес. Також є супер пропозиція, це Volkswagen Caddy, Maxi Baza, механічна коробка передач, 2020 рік, 9 місяць. Ціна даного автомобіля тут 7999 євро. Так, Mercedes Sprinter середній, 906 і 907, пасажирські по документах в Україну вони розмитнюються як пасажири. На автоматичних коробках передач є таких декілька автомобілів. Лише тут стоїть два. Темно-синій металік, 906, також сидіння пілот, круїз, автомат. Є такий автомобіль. Ціна його 14 999 євро. 182 тисячі оригінального пробігу. Оригінального. Mercedes Vito, екстралонги, середні бази є також в наявності. Також є Volkswagen Транспортери. Всі автомобілі не зможу показати, щоб побачити всі, заходимо на сайт автомайданчика. Так, Renault Trafic, 2-літровий дизель, 2022 рік, в новій мордашці. Автомобіль йде в Максі Баз на ледовському світлі. Є також 2020 попередня мордашка. Є будь-який вантажний фургон, який вас зацікавить, можемо купити, розмитнити, доставити в Україну, а також по Україні. <clears throat> Не трачу багато часу, не їжджу по автомайданчиках, бо всі автомобілі, які є на автомайданчиках в Нідерландах, всі вони попередньо є на одних і тих самих аукціонах. І будь-який автомобіль, який вас цікавить, якщо немає тут на автомайданчику, то можемо купити для вас на аукціоні. Досить класний крафтер, середній, низький, ледовське світло, срібний металік. Є такий автомобільчик, будь ласка, підходимо до нього. Так, Ціна його халява 10 999 євро. 17 рік, 11 місяць. В нас йде 130 кВт, 178 кінських сил. Автомат 7-ступеневий. Також є максі-база крафтера, середні бази, будь-який автомобіль можемо викупити з даного автомайданчику, доставити в Україну, а також по Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції для вас. Пишіть на Viber, на WhatsApp. Завжди знаходжусь тут в Нідерландах. Кожного тижня відправляємо автовоз автомобілів для наших клієнтів, для наших підписників. Також є дуже цікавий автомобіль. Це в нас Renault Megane 4, графітовий колір, автомобільчик весь в рідній фарбі, на ледовському світлі, автоматична коробка передач. Виїхав він з автосалону в 22-му році, але чистий він по вікнах 21 рік. Ціна даного автомобіля нетто на експорт 10 999 євро. Також є супер пропозиція, це такий Renault Kadjar на автоматичній коробці передач. Автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, на ледовському світлі LED Provision від Renault. І також хороша ціна на даний автомобіль 12 999 євро. 22 рік, перший місяць, значить чистий 21 рік. Renault Kadjar, такий кросовер є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Пишіть, телефонуйте. На все добре, до нових відео.